Що означає, коли Ісус говорить: «Засмучені, бо Бог втішить їх»?
Розглядаючи друге блаженство, чи якщо проводити аналогію з декалогом Мойсея, то, можливо, можна сказати другу заповідь блаженства, яка звучить, різні переклади українські подають його по-різному. Блаженні засмучені, бо вони втішені будуть. Чи блаженні ті, хто плачуть, бо вони втішаться. Зміст приблизно зберігається один і той самий, і подумати, що ж це може значити нам, людям нового заповіту, потрібно було б подумати, як стати виконавцями цієї заповіді, цього блаженства, щоб мати втіху і виконати заповіді Ісуса Христа. Ну, для простоти розуміння, ну, я свою думку скажу, ну, таким чином. Колись я, коли вчився в школі, це було давненько, така була вроді б то казочка. Я думаю, що люди мого віку можуть це згадати, коли така була асоціація чи приклад, як є такий струмок чи річечка, і кладка через неї перекладена. І ось потрібно через цю кладку перейти. Вона вузенька і не може там дві особи розминутися. Ну, відповідно, для дитячого сприйняття малювали, значить, два козлики йдуть назустріч один з одним, і вони зустрічаються на середині кладки. Відповідно, потрібно розминутися, місця немає, і оці козлики починають битися. Ось, ну і діло завершується тим, що вони обоє падають в річку. Це називався негативний приклад. І от позитивний приклад, коли йдуть назустріч дві кізочки. І от вони прийшли так само, на центрі кладки зупинилися і стали думати, як же ж їм розминутися, щоб не поступити за прикладом козликів. І от одна із цих кізочок лягла, а друга акуратненько через неї переступила і пішла та туди, а ця пішла туди. І от нам вчителька розказувала, значить, що такі речі бувають в житті, коли зустрічаються люди з однаковими інтересами, і коли не можна ніяк уникнути, потрібно, щоб хтось своєю свободою, своїми інтересами поступився. Ну, якщо глянути сюди, то ми з вами кажемо таким чином. От, наприклад, та кізочка, яка лишилася стояти, вона вроді б то як то залишилася в кращому положенні. Комусь треба було пригнутися. Ось вийшли з ситуації, вроді рівненько, досягли своєї мети, перебралися кожен на свою сторону берега. Ось, але та кізочка, яка лежала, вона все-таки свої інтереси принизила. Можна так образно сказати, що це стосується цього варіанту. Коли ми десь зустрічаємося, є така фраза: «Моя свобода закінчується там, де починається інтерес іншого». Коли не тільки я, про себе думаю, а враховую інтерес іншого. І десь дуже може бути, потрібно уступити. Потрібно десь трошки, ну, змовчати, десь врахувати, дати перевагу іншій стороні. І оця сторона нижча, от вона називається засмучений, тому що я ж не хотів лягати, я хотів йти, але мусив це зробити раді того, щоб перейшла інша сторона. Ну так, якщо цю казочку брати до уваги. І от така картина виходить у нас, що люди, які можуть поступитися, які можуть врахувати інтерес іншого і дати йому перевагу, Христос сказав, що якщо люди такі є, то ви навіть, ну, вам трошки гірше. Но знайте, що прийде час, коли ви отримаєте нагороду за свій благородний вчинок. І апостол Павло в листі до римлян є навіть така фраза: «Плачте з тими, хто плачуть». Це означає, що бачити людей, які мають проблеми, бачити людей, наприклад, якусь там інвалідність, чи бідність, чи будь-які речі, коли ти бачиш нижчу сторону і ти допомагаєш, співчуваєш, переживаєш разом. Такі люди також блаженні, бо прийде час, коли біди вже не буде. І за те, що ти плакав разом з тими, хто плаче, те, що уступав, враховуючи інтереси іншого, ти будеш мати від Бога подяку і втіху. Отак приблизно можна це зрозуміти.